Вітаю всіх! Сьогодні буде майстер-клас мотиву квадратного квітки. Маю в загашниках завалялась ось така пряжа Бегонія Янарт. Я взяла гачок два двадцять п'ять, але в принципі двійка б теж підійшла, думаю. От. Основа буде біла, обв'язка, кант буде фіолетовий, щоб вас сильно не травмувати. Таке пряжа темна. Все починається з магічної петлі. Хто вгадав, той молодець. Магічну петлю ми пров'язуємо двадцять чотири стовпчика з одним накидом. Три повітряні петлі. Це перший стовпчик. І далі погнали. Другий, третій, четвертий і так двадцять чотири штуки. Так, є двадцять чотири. Трішки стягнули, не дуже сильно. І підтягуємо нашу магічну петлю. Так, де там хвостик? Є. Сліпа петля в третю петлю підйому. І далі піднімаємося на три повітряні петлі. один, два, три. Це перший стовпчик з накидом. Повітряна петля, арка. Наступний ряд ми пров'язуємо стовпчиками з накидом, між якими повітряна петля. Нічого складного немає. Ваша задача зараз не переплутати кількість стовпчиків, тому що це все впирається от в математику. Якщо десь пропустите бодай один, все капзда, треба буде перев'язувати і розпускати. Тому перевіряйте двадцять чотири стовпчики. От. Закінчите другий ряд, повітряна петля і от туди сліпою. Повітряна петля сліпою в третю петлю підйому. Обрізаємо нитку. Один ряд таки зробимо фіолетовий. Щось мені повністю біле, але воно не, не дуже подобається. Так що, вибачайте, будете трошки мучитись. Але тут просто буде ряд стовпчиками з одним накидом. Думаю, ви справитесь. Вибирайте будь-яку арку, в неї сліпа петля. Ну, поки що не сліпа. Ось.
Друга, третя петля підйому. Це перший стовпчик з накидом. Накид, стовпчик з накидом в арку. Хвостик я вв'язую відразу. Стовпчик з накидом в арку. Стовпчик з накидом, стовпчик. В даному ряді ми подвоюємо кількість стовпчиків. Ми зв'яжемо їх, ану, хто самий швидкий в коментарях зараз напише, сорок вісім штук. Треба буде писаря замовити, щоб в коментарях мені ряди рахував. Ось. Цей ряд буде ось так. В кінці з'єднатись і обрізати ниточку. Закрили цей ряд, перерахували. Буду вас задовбувати цим. Мотив то невеличкий, але, ну, в чому прикол розпускати? Беремо будь-який стовпчик і з'єднуємося в нього. Три петлі підйому. Четверта арка. Накид, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Повітряна петля, стовпчик з накидом в наступний стовпчик. Повітряна петля. І таким чином обходимо по колу. Не забуваємо обв'язувати. Ну, я в'язую, а якщо вам незручно, потім голочкою заправляєте. Так, це дуже легкий і класний мотив. Обходите по колу, з'єднуйте сліпою петлею в третю петлю підйому. Завершили даний ряд. Ми бачимо, що починає братись хвилями. Так і треба. Не боїмося, не лякаємося. Хвостики я обрізаю. У мене відразу нічого мені не заважає. Наступний ряд ми будемо подвоювати кількість стовпчиків. Переходимо сліпою петлею в арку. Тут вже важливо працювати саме в арки. Так, секунду. Ось. Перейшли в арку. Три петлі підйому, повітряна петля арки. В наступну арку два стовпчика.
Повітряна петля. В наступну арку два стовпчика. Повітряна петля. І так по колу. В кінці, ось тут, буде стовпчик з накидом. Блін, це автофокус довбаний. В кінці ось тут буде стовпчик з накидом і сліпа петля в третю петлю підйому. То ми закінчимо ось тут. Проходите самостійно і зустрінемось в кінці. В кінці цього ряду взагалі вона такими хвилями-хвилями береться. І це класно. З'єднуємося сліпою петлею в третю петлю підйому, сліпа петля, арку. Петля підйому, стовпчик без накиду в цю саму арку. В наступну арку пров'язуємо дев'ять стовпчиків з одним накидом. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Стовпчик без накиду в наступну арку. От. В наступну знову дев'ять стовпчиків з одним накидом. Таких віял у нас має вийти, вгадайте скільки? двадцять чотири. Якщо в даному ряді у вас не зійшлося кількість віял, значить десь лажа. Треба перераховувати кожен ряд. Від цього залежить, чи зійдеться у вас малюнок, потім пелюстки докупи, чи ні. Так що, будь ласка, будьте уважні. По факту, це передостанній ряд даного мотиву. І, ну, сказала, вона невеличка, але, ну, перев'язувати це не дуже. шість, сім, вісім, дев'ять. Перев'язувати не дуже то весело. От. Таким чином обходите по колу, перераховуйте віяла, виходить двадцять чотири, супер, з'єднуйте сліпою петлею, обрізайте ниточку. Ось таке хвилясте чудо у нас вийшло. Незрозуміла медуза. Ну, зараз ми цій медузі будемо надавати форму. Беремо контрастну пряжу, в моєму випадку чорнильно-фіолетова.
І обираємо будь-який стовпчик без накиду між віялами. З'єднуємось в нього і сюди ж пров'язуємо стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик. І в наступний, і в наступний. Таким чином ми обв'язуємо п'ять віял. Це у мене перший зараз тільки буде, а вам потрібно ось так підряд п'ять пров'язати. Обв'язати, точніше. Не пропускаючи жодного стовпчика. Тут стовпчик без накиду в центрі, його теж. От. І так далі. Мені ось тут, якщо чесно, не сильно подобається, що воно ну таке. Зараз буду відходити від схеми, мабуть. Стовпчик. Один, два, три, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, стовпчик без накиду, повітряна петля, один, два, три, стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, один, два, три вгору, повітряна петля. О, ось так краще, все. Пров'язуєте наступним чином: три стовпчика без накиду, потім три стовпчика, між якими повітряна петля. Тобто тут буде додаватися чотири повітряні петлі. Правильно, чотири? Буде друга, третя, да, чотири повітряні петлі. Таким чином у нас не буде завертатись пелюстка. Обв'язуєте п'ять пелюсток. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Ось тут зустрінемося.
Ось у нас один, два, три, чотири, п'ять. Всі п'ять пров'язані. Тепер витягуємо петлю, ну, трошечки, щоб її тримати. І шукаємо саме перший стовпчик без накиду. Для вас, звісно, тут буде фіговасто видно, але повірите на слово. От перший стовпчик без накиду. Через нього, як ми формуємо попкорн, точно так само. От, пров'язуємо плюс повітряна петля. Далі обв'язуємо два ось цих віла, дві пелюсточки ці. Перший, другий, третій, одна, дві, три, чотири. Так, два, три, одна, дві, три, чотири. Це я рахую, як ви зрозуміли, повітряні петлі, щоб в мене пелюстки були однакові. І стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Тепер знову витягуємо гачок. Дивимося, ось ми з'єднались. І рухаємось в зворотній бік. Одна пелюстка. У нас от якраз воно і лягло, от видно. Три центральних буде і дві ось так складені. І тепер нам потрібно це діло з'єднати. Ось тут так само шукаємо стовпчик без накиду, який пров'язаний в стовпчик без накиду. Вставляємо гачок. Беремо робочу петлю і протягуємо. Ну, власне, все. Петля підйому. І далі. Далі вже ми пров'язуємо не п'ять пелюсток, як було спочатку ось тут, а чотири. От. Ми пров'яжемо перша, друга, третя, четверта і ось тут зустрінемося. Один, два, три, чотири. Витягуємо гачок. І ось тут у нас є цей трикутник, і нам потрібно з'єднатись ось в цей кут. Знаходимо стовпчик без накиду, який пров'язаний в стовпчик без накиду. І сюди протягуємо робочу петлю.
Повітряна петля. І далі продовжуємо в'язку. Один, два, три. Повітряна петля. Тут ми знову пров'язуємо дві пелюсточки. Тут обрізати не буду, тут швидко досить. Так. Ой, вибачте. Так. Доходимо до стовпчика без накиду, витягнули гачок і знову дивимося квітка і ось ця завернута пелюстка. Ось сюди в кут потрібно нам з'єднати. Шукаємо стовпчик без накиду, який пров'язаний в стовпчик без накиду. І в нього протягуємо повітряна петля. І продовжуємо. Якщо у вас все пораховано правильно, всі пелюстки зійдуться, у вас вийде дуже класна квіточка. Так, зараз магія монтажа. От в кінці у вас має вийти таке. На даний момент у вас лишились недов'язані дві пелюстки. І дилема, як же тут закінчити. Тому що нам потрібно з'єднатись тут, нам потрібно з'єднатись ось тут. По факту ми робимо все те ж саме, просто трішки навпаки. Ми пров'язуємо сліпу петлю, а не протягуємо туди робочу. Ось так. І далі повертаємося от тут. Стовпчик без накиду, другий стовпчик, третій стовпчик, повітряна петля.
Тут дивіться по своїй руці. Якщо у вас ось тут буде сильно стягнуто, дивитесь ось по інших з'єднаннях, тоді додаєте повітряну петлю. Якщо все файно, робимо далі. Так, повітряна петля. Тут буде вже трошки незручно, але це не заважає нам отримати задоволення від того, що ми завершимо даний мотив. Тепер ось тут, так як вже робили, протягуємо повітряна петля. І зараз треба роботу трошки жамкати, тому що нам потрібно обв'язати ось цю останню пелюсточку. Закріпити ниточку, обрізати, розправити, відпарити трошки і використовувати мотив, де вам буде зручно. Бачила їх і плюшевою пряжею, і з махеру зроблені шарфики, і як декоративні елементи в скатертинах, тобто їх потім пришивають до основи якоїсь. То мотив реально використовується в багатьох виробах. Користуйтесь. Наступна частина буде з мотиву. Тут чотири в нас великі пелюстки, а там зробимо п'ять, щоб це вже мало вигляд серветки. Легких вам петельок і до зустрічі в наступній частині.